Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив одинадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують. В результаті протиповітряного бою усі ворожі Б П Л А збито у Миколаївській, Черкаській, Вінницькій, Київській, Дніпропетровській, Харківській, Сумській та Донецькій областях. Протягом доби війська Р Ф атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Сили оборони у Курській області просунулися в Апанасівці, Снагості, Отрубі та в Ольгівці. Про це свідчать дані з аналітичного звіту Американського інституту вивчення війни. Водночас, звітують аналітики, ворог просунувся у Донецькій області біля Піщаного, Скучного, Миколаївки, Залізнянського, Новожеланного, у Неліпівці та Нью-Йорку. Влада Британії підтвердила використання танків «Челенджер два» в Курській області. За даними ЗМІ, уряд вирішив бути більш відкритим щодо українського наступу, аби переконати союзників робити більше. Відомо, що єдина британська зброя, яку не можна використовувати на території Р Ф – ракета «Шторм Шадоу». Є С прогнозує складну зиму для українців, адже внаслідок обстрілів та бойових дій Україна втратила половину енергопотужностей. Про це йдеться у статті єврокомісара з питань енергетики Кадрі Сімсон для Financial Times. За її словами, наступна зима, ймовірніше, перевірить стійкість українського народу так, як не було на нашому континенті з часів Другої світової війни. Посадовиця зазначила, що інтенсивність атак Росії на енергетичну та цивільну інфраструктуру України істотно посилилася, а деякі об'єкти було зруйновано вже після оперативно проведеної реконструкції. На сьогоднішній день Росія знищила або захопила об'єкти генерації, що виробляли близько дев'яти гігават електроенергії. Це половина того, що необхідно Україні взимку. Представниця Є С попередила, що відсутність електропостачання означає відсутність доступу до основних послуг і зазначила, що деякі місця в Україні можуть стати непридатними для життя під час зимових морозів. В Україні знову відключатимуть світло. Як заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький, цього тижня саме в робочі дні з понеділка по п'ятницю буде збільшене навантаження на енергосистему. І через те, що не можна перекрити дефіцит ні збільшеним виробництвом на гідроелектростанціях, ні додатковими обсягами аварійної допомоги з Європи, енергетики змушені вдаватися до відключень споживачів. Втім, за його словами, традиційно у вихідні дні споживання спадає, тож субота і неділя обіцяють бути все ж таки легшими. Відомо, що дев'ятнадцятого серпня з сімнадцятої до двадцять першої години буде застосовуватись одна черга відключень.